Молодіжна рада при Миргородській міській раді була створена всього два роки тому, але за цей час змогла довести – молодь Миргорода має потужний голос і активну громадянську позицію. Її створили як консультативно-дорадчий орган, який залучає молодь до формування і реалізації молодіжної політики громади, сприяє розвитку демократичних цінностей та підтримує ініціативи юнацтва. Нині сплинув час першої каденції, і тому двадцять другого липня було проведено засідання ініціативної групи з оновлення складу молодіжної ради.
За цей час було зроблено дуже багато, і я надзвичайно вдячна нашій молоді, молоді Миргородської міської територіальної громади за їхню ініціативність, за те, що дійсно ці два роки пройшли дуже активно, активно, дуже складних два роки, два роки воєнних, але треба сказати, що молодість буває один раз в житті, тому, звичайно, вона повинна бути... Молодість повинна бути активною, молоді люди повинні проживати своє життя, бо воно дається один раз. Тому сподіваюся, що е, новий склад буде затверджений Миргородською міською радою і хочу побажати молоді тільки мирного неба і перемоги. Всього самого найкращого.
Усього подали заявку тринадцять кандидатів. Після привітальних слів було проведено голосування для визначення голови, секретаря та лічильної комісії засідання. Далі кожен кандидат коротко розповів про себе та свої очікування від участі в складі Молодіжної ради Миргорода. Після знайомства із молоддю члени ініціативної групи провели голосування та одноголосно прийняли усі тринадцять кандидатур. Прагнення приєднатися до складу Молодіжної ради висловили як члени Молодіжної ради першого скликання, так і нові обличчя – юнаки та дівчата, які хочуть реалізовувати проєкти, підтримувати одне одного і працювати задля розвитку рідного міста.
Долучилась я до молодіжної ради, щоб залучати нашу молодь, розвивати наше місто, щоб воно мало більше можливостей для наших молодих хлопців, ну, юнаків і дівчат, щоб не хотілося їм виїжджати кудись в інші міста, а тим паче в іншу країну. Буду намагатися доєднувати молодь, з якою я спілкуюся, доєднувати друзів, тим паче.
Учасники попередньої каденції Молодіжної ради не обмежувалися лише міськими заходами. До роботи активно долучалася молодь із сіл Миргородської громади. Вони організовували власні заходи на місцях, таким чином згуртовуючи однодумців і поширюючи молодіжний рух. Молодіжна рада першого скликання стала міцним фундаментом для подальшого розвитку молодіжного руху в Миргородській громаді.
Рівно два роки назад почалась наша каденція, почалась вона абсолютно з нуля. Ми не розуміли, що таке молодіжна рада. Ми бачили те, що написано в положенні, це консультативно-дорадчий орган, і керувалися тільки ним. Але починаючи нашу роботу, ми почали як самі вчитися знаходити корисну інформацію, так і їздили на тренінги. І окрім того, що ми консультативно-дорадчий орган, ми вирішили трішечки взяти на себе більше роботи молодіжного центру. У нас п'ятдесят відсотків старшого Старшої молоді п'ятдесят, та що шкільна. Тобто співпрацювати, я надіюсь, що буде набагато простіше, тому що багато однодумців і багато людей, які прийшли з минулої каденції, а це ті люди, які залишились, і залишились вони тому, що в них є якесь своє бачення. Є своє бачення, є своя мета, вони залишились, значить, ця мета продовжує існувати, і ми будемо робити все можливе для того, щоб покращити молодіжне життя в нашому місті.
Учасники попередньої каденції також ініціювали чимало соціальних, екологічних та культурних проєктів, брали участь у громадських обговореннях, співпрацювали з освітніми закладами і організаціями. Вони стали прикладом того, як молодь може впливати на рішення у своїй громаді, і заклали гарну традицію, яку разом із новими кандидатами готові продовжити в оновленому складі Молодіжної ради Миргородської міської ради.